Доброго ранку, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість країни, а знання – шлях до перемоги. Пропоную сьогодні послухати та вивчити дуже гарний віршик дитячої поетеси Марії Познанської про нашу Україну. Тож слухайте.
Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами. А для того, щоб діткам було простіше запам'ятовувати, будемо використовувати мнемотехніку. Це коли слова зображаються відповідними картинками. А зараз ставте на паузу і розгляньте зображення до кожного рядка з дітками. Сподіваюсь, що ця техніка допоможе малюкам вивчити віршика. Отож, до роботи. Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину, там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами. Дякую за увагу і чекаю на ваші відео з вивченим віршиком Марії Познанської про нашу Україну.